Усім доброго дня! Сьогодні у нас коротке відео про те, як підключити і користуватися інтернетом, коли немає світла для роботи, з дистанційного навчання чи для звичайних побутових речей. Мене звати Анатолій, магазин чотири G S M, ми з України. Поїхали! Отож, для цієї задачі нам потрібно роутер під мобільну сімку, Life, Kyivstar, Vodafone, Powerbank і тариф. Значить, по роутерам є мобільні роутери у вигляді флешки, які ми зараз рекомендуємо, ось такого плану. Є також мобільні роутери з батареєю, але там нюанси з батареєю, переносні такі роутери, в тому, що батарея з часом починає псуватися, особливо якщо користуватися її під час зарядки, вона може вздутися, а, а не всі роутери, які мобільні з батареєю, вони не всі можуть працювати напряму від, від живлення, від павербанку чи від двісті двадцять вольт від мережі, якщо немає в ньому акумулятора. Якщо акумулятор зіпсувався, ви його виймаєте, він не працює. Тому такі ми не рекомендуємо. Ще раз, мобільні роутери такі, з акумулятором не дуже розглядаємо. І ось такий стаціонар є модель, їх декілька штук всього моделі. Ми наразі торгуємо ось таким, який може працювати також від павербанка. У звичайний час він може працювати як звичайний роутер від іншого кабельного навіть оператора. Хоча тут також є вихід під, під сімку, але він вже коштує дорожче.
Також у цієї моделі стаціонару є можливість підключення і батареї. Батареї також є у продажу. А якщо батареї нема, то вже показала на відео, він працює напряму від Type-C входу від Powerbank.
Це перше. Перше. Друге, по тарифам. По тарифам у нас в Одеській області добре себе зарекомендував Київстар. У нас є безлімітні тарифи на Київстар, тому ми в Одеській області користуємося Київстаром. Мабуть, по іншим областям якась інша ситуація. Останнім часом Life теж трошки почав працювати. У нас також є безлімітні тарифи на Life. Посилання на тарифи Київстар і Life безлімітні будуть унизу до відео. У Vodafone трошки важча ситуація, і там безліміта без контракта немає. І по пауербанкам. Powerbank бажано, якщо ви використовуєте його для ось такого плану роутерів, хоча б підбирати собі, щоб підключати його у порти без швидкої зарядки. Тобто, щоб там був не більше п'яти вольт. один, два, три ампера то не столь принципово, але в ідеалі, якщо там п'ять вольт, один, два ампера. Це основні параметри. Також, якщо ви живете у місті, або за містом, і у вас приватний будинок, і у вас мобільна мережа ловить досить погано. Про це ми казали у іншому відео на нашому каналі, як підключити інтернет у село чи за місто. Але для міст це також актуально, можна підключити і антени. Антени ми зараз рекомендуємо, це мімо антени. Ось такого виду і ось такого. Вони йдуть, різниця в них є лише у потужності. На п'ятнадцять чи на дев'ятнадцять децибел. В чому їх плюс? Ви підключаєте до роутера, усі ми, ми торгуємо більшістю, це роутери вже йдуть з виходом під зовнішню антенну. Якщо стаціонар, то такого зразку йде перехіднички до нього. Якщо мобільний, то такого зразку. Вони підключаються до роутера, підключаються конектори, доводиться кабель. На мімо антени це два комплекти кабелі. І антена виводиться бажано за будинок. Якщо у вас квартира, то це кудись біля вікна або за вікно десь її зафіксувати, на балкон. Якщо у вас приватний будинок, бажано їх виносити за будинок і там виносити на якусь мачту. Кріплення ось такого плану є в комплекті. Е, і тоді, в чому плюс таких антен, ви можете направити собі приблизний сектор близько тридцяти градусів, на яку антенну ви хочете спрямувати. Якщо ви знаєте, що у тому радіусі є е, антена, яка, е, як антена, вишка, яка працює досить добре, у вас там сусіди чи знайомі від неї підключаються під вашого оператора, то ви можете антенну направити у тому направленні.
Як підключати антенну? Перехідники вставляємо у отвори збоку, поки плавний хід не закінчиться, дуже акуратно, не дергати. Поставили. Аналогічно поставили і другий перехідник у другий роз'єм. Зачистили кабель, як телевізійний, накрутили конектор, підключили до осередку унутрь, підключили кабель сюди, другу сторону з кабелем, з конектором, підключаємо відповідно до антени. Два виходи тут, два комплекти кабеля, і відповідно у роутері також два виходи, два комплекти кабеля. Аналогічно робимо і для стаціонара, але тут перехідники будуть не такого зразку, а ось такого. Ось сюди ці накручуються, підключається конектор з кабелем і також на антенну, на другу сторону.
Отож, дякую за увагу. Досить коротке відео. Якщо якісь є доповнюючі запитання і ви хочете підібрати собі конкретний роутер під вашу місцевість, під вашу там квартиру, дім, будинок, то дзвоніть, контакти є знизу, посилання на наш сайт, весь асортимент товару також є знизу. Дякую за увагу. До побачення. Ми це переборемо, тримаємося. Інтернет ми вам точно <laughs> забезпечимо. До побачення.